І двома камерами.
О, все серйозно. Я не готувався до такого. Це шутка. А це ще й мікрофон?
Ні, не
Постукати треба ж. Можна, да, починати?
Если нормальный артист, то стучить в микрофон.
А? Ну а как? Поломать мікрофон без цього ніяк. Так, ну, значить, завдання у мене було провести та пояснити демонстрацію руху біконуса залежно від кута розхилу рамки. Ну, це біконус, да, подвійний конус, це наша рамка, направляючі мають, і кут має нахил це направляючи. І якщо ми поставимо цей біконус і будемо зменшувати кут, то ми побачимо, що він почне рухатися вгору. Ой, збільшувати, вибачте, все. Перегрівся. Так, виходило ж мене, що ж таке. Так, ну от воно рухається вгору. Чому він рухається вгору? Ну, у нас є ще транспортир, і я виміряв, що коли кут цього розхилу рамки, ну, 25 градусів, то вже воно вже починає вже рух вгору. Кут нахилу самих цих похилих десь 10 градусів я розрахував. Так. І в залежності від того, який тут кут нахилу і який у нас кут самого, центральний кут при вершині цього конусу, біконусу, то від цих параметрів залежить, як він, по якому куті буде це відбуватися. Ну, якщо ми візьмемо, поставимо, виміряємо кут десь так. І я бачимо, що 25 градусів воно покотилось вгору. Якщо я кут зменшу, то котитися вгору вже не буде. Чому не, взагалі, чому воно котиться вгору? Справа в тому, що висота начебто збільшується, але при цьому настільки ж висота, на яку піднімається центр цього біконуса, але при цьому центр його маси настільки ж вниз спускається, опускається. На стільки ж сантиметрів, ну, на висоту таку ж саму. І тому, крім того, виникає у нас сила тертя кочення, сила тертя І, звичайно, теж тертя є, звичайно, крім кочення. І ми бачимо, що повинна швидкість зменшуватися, тому що сила тертя все ж таки заважає руху в даному випадку. Але при цьому збільшується кутова швидкість обертання. Можна побачити, наскільки більше стає, якщо коли піднімається вгору воно. Навіть в кінці там починає обертатися самостійно. В кінці ви бачили. Так. Ну все, в принципі, що ще. А так само воно може рухатися і вниз, тільки для цього треба зменшувати навпаки кут. І тоді воно почне рухатися. Ну, менше ніж 25 градусів повинно бути, тоді почне рух вниз. Якщо кут, висота, ну, можна зробити так, що воно не буде рухатися, тобто в стані спокою буде знаходитися при певному куті. Тобто граничний такий кут, при якому воно рухається чи вгору, чи вниз. Десь 25 градусів виходить. Ну, трохи менше, 24 градуси в мене вийшло.
Значить, завершили.
Так, в принципі.
Відповідь завершили?
Та зараз я ще подивлюсь, що я тут щось ще писав. Ага. Ну, якщо ми подивимось, у нас є поступально-обертальний рух у кожного з конусів, і кут в нього зменшується чи збільшується навпаки. При русі кут у нас, ну, від максимального кута до нуля, в принципі, воно змінюється. Кут чого? Кут чогось. <laughs> Ну, от воно ж є тут якийсь кут, да? От воно зменшується, воно опускається вниз і як назвати цей кут, не знаю. От. Якось так. Так, і висоту підйому тут можна, в принципі, розрахувати, залежить від цього кута, ну, висоти цієї похилої площини, чи ну, кута похилої площини, да, і там, ну, аж на тангенс цього кута, на довжину, точніше, цю довжину.
Ну, похила площина.
Якщо ми знаємо довжину цю, то знаємо і висоту, на яку може піднятися, і кут то так може виміряти. Або навпаки. Щось так.
Золоті слова, відповідь завершена.
Так, завершив все.
Відповідь завершена. Тепер дозвольте перейти до запитання.
У мене два запитання.
Прошу запитання. Володимир Яковлевич.
Одно стосується сутності фізичного явища, а друге, в чому полягає методична доцільність цієї демонстрації?
Ще раз спочатку.
В чому полягає доцільність методичної точки зору, в чому полягає доцільність?
Голосніше чуть.
Ця демонстрація.
Ну, вона показує, що тіла можуть рухатися навіть вгору, незважаючи.
Дійсно воно вгору рухається?
А?
Воно дійсно вгору рухається?
Ні.
А як з вашим твердженням демонстрація, що вгору?
Так, якщо учень скаже, що рухається вгору.
Ну, рухається вгору, але ж при цьому центр та мас вниз рухається.
Ну от ви таку надали відповідь учню, і он з такою відповіддю буде далі жити.
Я ж кажу, що центр маси у нього рухається вниз, тому він рухається фактично вгору по похилій площині.
Ну, ви зараз сказали, що це для того, щоб показати учням, що тіло рухається вгору.
Ну, незвичайний такий рух вгору.
Самостійно рухається вгору.
Ну, це незвичайний такий рух, по-перше.
Так?
По-друге,
Тобто, як законом збереження
так. А закон збереження енергії тут, звичайно, виконується. Якщо ми розглянемо, то у нас енергія обертального руху, да, перетворюється, чи поступального руху перетворюється в енергію обертального руху, і тут все ж сходиться. Чи наоборот, я сказав, що все.
Давайте зараз з цього моменту давайте попробуємо. Які види енергії перетворюються в які?
Зараз, одну хвилинку. Які види енергії?
Так.
Так, значить, енергія поступального руху перетворюється в енергію обертального руху.
А що первично?
А?
Що первично? Який рух первичний?
Поступальний рух.
Поступальний.
Звідки береться?
А що заставляет тело
Звідки береться?
Зараз.
рухатися?
Ну, сили.
Оно покоем. Силы заставляет двигаться поступательно, прямолинейно, так?
Угу.
Вздовж лінії.
Угу.
Тобто сила спрямована горизонтально, так?
Або ж вздовж похилої площини.
Вдоль, или ще вдоль площини, так?
Ну, вздовж. Угу.
А яка природа цієї сили?
Ну, я думаю, це гравітація.
Яка направлена вздовж площини, наклонної площини, до гори? Тіло-то рухається. А?
Ні.
Ну, просто я не понимаю, думаю, что это.
Ну, центр опускається вниз фактично, тому він не рухається вгору. Інших варіантів немає. І обертальний рух збільшується. Сила тертя кочення, воно в даному випадку є силою, ну, тертя спокою, да, виходить, ну, яке допомагає цьому руху.
Добре, я зрозумів.
Якщо ще запитання?
Дякую.
Можна питання?
Прошу.
Ви сказали, що кут конуса, правда, ми ще не зрозуміли, що це таке, але кут конуса то збільшується, то зменшується. Я так не зрозумів, збільшується чи зменшується?
Кут конуса?
Так.
Ну, конуса кут, якби він є стандартним.
Ага, він не міняється.
Сам конус, кут конуса ні, але змінюється саме місце.
Що міняється у конуса?
Що міняється в конуса? Що міняється в конуса? Ну, от якщо ми візьмемо в цьому положенні, то кут тут буде маленький, а тут кут збільшується. Кут між конусом, мабуть, і похилою площиною цією.
Ще раз, між двома площинами кут міняється.
Якщо, ні, кут між конусом і цією площиною змінюється.
Чекайте, кут конуса міняється?
Кут конуса ні.
Не міняється.
Він стандартний.
Кут розходження рейок площини міняється?
Ну, якщо змінювати, то змінюється.
Ні, ну якщо ви не змінюєте, ви дали йому можливість обертатися.
Ні, не змінюється.
Не змінюєте, ну так що ж там міняється?
Міняється центр тяжіння, він йде вниз, і тому далі стає, це ж відстань збільшується і змінюється.
А чому центр тяжіння міняється?
Закінчиться на запитання.
Ага.
Все, відповідь дали, будемо.
Центр мас. Центр мас, точніше, вибачте.
Все, на цьому запитання завершено.
Час запитань завершений. Дякую вам за відповіді.
Все.